Всім доброго дня, а у нас праця з коником, потихеньку робимо. Оранку ми закінчили, плуг один вже почистив, ще один почистити осталося. Перемазати і все, на отдых. Зараз займаємося цим коником. Сьогодні після обід трошки почистили, порозбирали. Сняв я павука, павук треба робити. По коробці тут взагалі питань немає. Тут коробка, а от сателіти тут, звісно, біда з ними, пальці, воно там все порозбивалось, повилітало, коротше. Це, коротше, хана тут. Це вже почали розбирати, треба тепер виставити на пеньки все. Снять колеса, повитягувати полуося, щоб витягнути ці шестерні дві здорові, приводні, щоб витягнути нам оце все в зборі. Будемо дивитися. Або в зборі брати, або нові пальці брати і сателіти. Коротше, повитирались пальці, порозбивали, на блокировки їздили, повиламувало пальці. І шестерня там підгуляна. Ну і тут, звісно, вже виробіточка, звісно, ну. А по коробці, звісно, казали одне, а по коробці питань нема. Коробка тут зуби ціленькі всі, підшипники, ні люфтів нема, нічого, а з павуком біда, павук треба робити, бо фіксатори повилітали там, коротше, взяли, видно, китайський павук, поставили новий, планки витерлися. І все, коротше, зараз він там в гаражі дні, завтра вже буду займатися, якщо що, сниму, покажу сам, що з павуком і в чому причина була, що коробка вибивала. Коротше, розібралися ми з цим трактором. Получається, плуг старого образца МТЗ-80. МТЗ-50, бо нема переключателя знизу. Тут на ВОМ. Тут тільки одні 550 обороти. Це у нас МТЗ 50 все. І це все МТЗ 50. Покинулися з цим у нас, а в нас виходить ВОМ, якщо з МТЗ 80 взяти, сюди не стає він. А не стає, нам треба оцей вал замінити повністю. Все, і за підшипника. Тут підшипник в діаметрі менший, ніж на МТЗ 80 стоїть. А сюди знайшли блокировку знайшов. Подивимось по грошах, заказати блокировочку, поставити. Чик-чик. Воронки тик і пішов як танком. Перед мною моста немає. Або зробимо те, що на рульовому стоїть блокировка, вона робоча. Просто пружинки не було і вона замкнула ось оцю. Або цю настроїмо блокировочку. Отрегулюємо, вона должна работать так, щелк, включилась. Тут должен ще тросик один стоять в цю сторону і пружинка. Це все треба зробити. Коротше, мотор поки трогати не буде, ну, все одно треба міняти поршневу, бо хто знає, що там з поршневою. А так тут роботи, звісно, не горюй. Будемо потихеньку займатися, розбирати все. Буду робити, розбирати, робити все. І буду знімати, показувати, що робив, що заміниться, що не заміниться. Може хто що підскаже.